Сідаємо мощуємось зручно, прокручуємо плечі назад і вниз. Виростаємо за маківкою вгору, спина максимально пряма, витягуємось. Витягуємо хребет, закриваємо очі. Декілька глибоких вдихів, видихів. З видихом стараємось розслабити тіло і відпустити всі думки, налаштуватись на практику, повністю сконцентруватись на своїх відчуттях в тілі, на процесі дихання і на моменті тут і зараз. І ще один вдих і видих. Злегка опускаємо підборіддя вниз, притискаючи наче підборіддя до шиї, трохи перекриваючи голосову щілину. І ми будемо дихати носом, вдих і видих робити через ніс, але так, щоб повітря проходило через горло і створювався шум, наче шум моря. Особливо це має бути відчутно на видосі. І ми відчуваємо, як прохолодне повітря заходить і тепле зігріте виходить. І стараємось також робити довгими максимально ці вдихи і видихи, розтягувати їх. І ще 5 таких вдихів та видихів.
Коли зробимо останній, припідіймаємо знов підборіддя паралельно до підлоги, за руками витягуємось вгору вдих, збираємо долоні разом і з видихом ведемо їх в центр грудного відділу, голову злегка опускаємо вниз до рук і формуємо намір на цю практику. Чітко його подумки формулюємо, проговорюємо, відчуваємо максимально. І з видихом відпускаємо. І починаємо шию, опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо до одного вуха і до іншого через передню поверхню тіла. При цьому стараємось продовжувати тримати спину рівно. І глибоко дихати. І ще по одному разу. Зупиняємось по центру і вниз голова, і вгору. Витягуємось вниз вдих і видих вверх. І продовжуємо. І ще один. І праве вухо до правого плеча, злегка кладемо праву руку. Витягуємо бокову поверхню шиї, ліве плече стараємось максимально продавити, опустити вниз. Спина рівна, живіт підтягнутий. Видихаємо, витягуємось. І вертаємось в центр. І з видихом на іншу сторону. Потягнули ліву, праву поверхню шиї, верніше. Видихаємо. І витягуємо. Вертаємось в центр, прокручуємо плечі назад. І вперед.
Добре. Виводимо руки в сторони і зараз малюємо правою рукою спочатку вверх коло, лівою вниз. І пробуємо, ну, не захватуємо замок, а ледь торкаємось пальчиками, якщо виходить, і знов промальовуємо велике коло, тільки не поспішаємо. Угу. Ми ніби хочемо прям максимально великий круг намалювати, відчуваємо теж, як лопатки розкриваються, спина стає широкою. Угу. І потім стараємось торкнутися теж. Відчуваємо, чи однаково з двох сторін легко доторкнутися, чи з одного боку легше, ніж з іншого. Угу. І ще по одному разу. Є контакт. І видих. Добре. Відпускаємо, опускаємо руки на коліна і піднирюємо вперед на вдих і назад на видих. Угу. І ще. Вдих. Видих. І видих. Видих. І ще один. Угу. І в іншу сторону. Спочатку підборіддя вперед, і потім з видихом до себе. Угу. І вирівнюємося. І ще вдих вперед. І видих підтягнули до себе. І ще два. Угу. І один. Добре. І тепер права рука йде вгору, кладемо її, згинаємо лікті, кладемо між лопаток і натискаємо зверху лівою. Угу. І пальчиками, якщо виходить, продовжуємо наче крокувати по хребту вниз, при цьому підборіддя стараємось вивести паралельно до підлоги, наче штовхаємо головою руку ще більше назад. Угу. Спина рівна, за маківку витягуємось вгору. І продовжуємо зберігати глибоке дихання. І зараз трошки нахиляємось вліво і дивимось, наче через цю праву підмишку вверх в сторону діагональ. Угу. І вертаємось в центр. Добре, відпускаємо, можна трошки струсити, розслабити руки. Угу. І зараз ліва рука йде назад, між лопатки кладемо долоню і натискаємо право, і знов крокуємо по хребту вниз, наскільки це вдається. І штовхаємо головою руку назад, розкриваємось, угу, дихаємо. Отут зато спина рівно тримається. Треба так завжди сидіти. Вдих, видих. І нахиляємо зараз вправо і дивимося через ліву сторону, в діагональ вверх. Видихаємо.
І вертаємось. Добре, руки виводимо паралельно до підлоги і декілька разів нахиляємось в динаміці. То в ліву сторону, то вправо. Почергово. І витягуємося. В одну сторону, верхню руку стараємось тримати рівно і витягуватись, наче вдаль. І ще по одному разу. І видих. Добре. І знову руки кладемо на коліна і малюємо кола грудним відділом вправо, розкрились вперед, вліво і назад скруглились. І ще через право наліво і назад. І продовжуємо великі кола. Вперед максимально розкриваємось, вирівнюємось і назад скругляємось. І ще одне. І тепер рухаємось навпаки, зліва, вперед, вправо і назад, кругла спина. Вперед розкриваємо грудний відділ, назад скругляємо і ховаємось. Угу. І ще один. Добре. І видих. Угу. Витягуємось вверх вдох і зробимо зараз скрутку. Права рука на ліве коліно, ліва позаду. З видихом. Закручуємось, дивимось назад за ліве плече. Штовхаємось правою рукою від коліна. Видихаємо. Угу. І вертаємось в центр, знову витягуємось вгору вдох. І з видихом скручуємось в інший бік, погляд за ліве плече, назад, спина рівна. За маківкою весь час тягнемось вгору, продовжуємо ще більше штовхатись рукою від коліна. Угу. І вертаємось в центр. Знову витягуємось вверх вдох. Вниз опускаємо руки, видих, пальці дивляться вперед. Угу. За тазом відриваємо таз, штовхаємо його вперед, переходимо на колінка, якщо комфортно, закидаємо назад голову і розтягуємо всю передню поверхню тіла. І плавно опускаємось вниз. Угу. Міняємо перехрест ніг. І ще раз підіймаємось на коліно, таз штовхнули вперед, витягнулись, вирівнялись.
І опустились. Добре. І підіймаємось на ноги. Зараз трошки розімнемо ще ноги. Будемо сьогодні поклонятись місяцю. А зараз у нас ліва нога опорна і права розкриваємо, просто малюємо круги, дивимось вперед в одну точку, тримаємо баланс. Угу. О, сестра. <laughs> Угу. І тепер в іншу сторону. Провертаємо. Угу. І ще один. Добре, підтягуємо до себе коліно, прокручуємо стопу в один бік і в інший. Угу. І відпускаємо руки на талію і прокручуємо в коліні. Теж наче в одну сторону малюємо коло і в другу. Угу. Добре, відпустили, опустили. І зараз права опорна і ліву прокручуємо в бедрі. Розкриваємо. Угу. Велике коло максимально. І в інший бік. Ще один. І підтягуємо колінку до себе, прокручуємо стопу знов. Декілька кругів і в іншу сторону. Угу. І відпускаємо, і прокручуємо в коліні. І в другий бік. Наче циркулю малюємо. Угу. Відпускаємо. Можна струсити трохи ноги. Можна знову ж килимка. Угу. Беремось під колінка. Давай декілька разів ще спинку так розкрутимо, витягуємось максимально за маківкою вверх, вирівнюємо спину. І потім з видихом починаємо плавно скруглятись, переходимо на куприк, на криш, опускаємося, але не до кінця. Опустились так, щоб руками тримати себе. Угу. І потім починаємо знову розкручуватись плавно і витягуємось, вирівнюємось. Вдох. І з видихом знов скругляємо спину і опускаємось, наскільки виходить низько. Угу. І ще. Витягнулись вдих. І з видихом вниз. І останній раз. Вдих, витягнулись.
І з видихом опустились повністю. Угу. Витягнули ліву ногу, праву до себе підтягнули, максимально її до грудей. Вдих, видих. Добре. Опустили стопу біля стегна, руки по сторонам, погляд вправо і з видихом праве коліно тягнемо в ліву сторону. Якщо хочеться, можна його дотиснути рукою. Плечі стараємось не відривати. Видихаємо і хребет ми при цьому не тільки скручуємо, а ще стараємось наче витягувати, наче за ногою ми тягнемось лівою в один бік, а за маківкою в інший, робимо хребет довгим. І вертаємось в центр, витягуємо зараз праву ногу, підтягнули ліву, максимально до себе, до грудей, високо її підтягуємо. Угу. І опускаємо біля стегна стопу. Руки розкриваємо, погляд вліво і з видихом коліно вправо тягнемо. Угу. Плечі притиснуті. Коліно можна дотискати рукою вниз. І видихаємо. Скручуємо ще більше. І витягуємо хребет в довжину. Вертаємось плавно в центр. Витягуємо зараз обидві ноги і кладемо праву ногу на правий край коврика. Зверху закидаємо ліву. Таз у нас знаходиться по центру килимка, ми його не рухаємо. Руки заводимо за голову, згинаємо їх в ліктях і беремось за лікті. І з видихом також лікті собі тягнемо в праву сторону себе. Тобто таз у нас по центру, а руки, ноги тягнуться вправо. І розтягується лівий бік, а правий скорочується. Така складочка має бути. Є складочка? Чи зараз скажеш, да, я так і знала. Бо зробимо двойне підборіддя, я можу тройне, да? Видихаємо і витягуємось. Угу. І вертаємось плавно в центр. І тепер ліву ногу кладемо в лівий край коврика, зверху закинемо праву, можна поміняти захват ліктів і з видихом себе витягнути теж вліво. Вся задня поверхня тіла притиснута до підлоги, ми не відриваємо. Обидві лопатки лежать приклеєні до килимка, руки і ноги у нас з лівої сторони, а таз по центру.
Угу. І вертаємось в центр, розкручуємось. Угу. Згинаємо ноги в колінах і робимо декілька перекатів вперед-назад по спині. Угу. Ой, як добре після всього, що було. Угу. І ще один. І зупиняємося внизу і злегка ще вправо-вліво качаємося. Угу. Добре. І витягуємо ноги вгору, руки вгору і струшуємо. Максимально потрусимо. І знову обіймаємо. Угу. І витягуємо ноги вперед, вирівнюємо. Угу. Витягуємо з-під себе шию, хочемо її зробити довше. Опускаємо по центру тіла і розводимо зараз руки і ноги по сторонам.
І залиштесь на декілька хвилин в позиції шавасани, закрийте очі, розслабтесь. І я вам дякую за цю практику, прощаюсь з вами і до наступних зустрічей. В дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм, банку Монобанк, а також не забувайте залишати лайки, коментарі. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Намасте!